Як багато у світі цікавих професій. І як складно знайти одну єдину відповідь, коли дорослі запитують, ким ти хочеш бути? Ким же я хочу бути?
Віко, ну нехай я за комп'ютером весь день сижу. Ну а ти чому сьогодні?
Тому що я знайшла тут справжнісіньку красу. І батик, і менді.
Стоп, а менді це ж татуювання, а тобі батьки дозволяють?
Це не татуювання, це розмальовка хноєм на шкірі. Це все роблять художники. І я б хотіла стати художником-натуралістом.
Неологізм від Віки. Художник-натураліст – людина, яка створює малюнки з використанням лише природних матеріалів.
Я знайшла, куди ми підемо. Ходімо. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Я Віка.
Я Гліб.
Маша, приятно.
Скажіть, будь ласка, а вас можна назвати художником-натуралістом?
Можна назвати художником-натуралістом, якщо хочеш. Я використовую в своїй творчості натуральні матеріали. От, наприклад, тут картини висять, це картини моїх учнів. Я їх вчу, як з круп, з гречки, з макаронів, з квасолі робити гарні картини. Чи, наприклад, розписувати по тканині, по натуральній тканині з шовку чи з е, вовни. От, але все ж таки я художник по тканині, художник-декоратор.
Ну, дуже гарні, звичайно, картини. Я теж хочу навчитися розписувати тканину по батику. Я правильно сказала?
Ну, не по батику, а розписати тканини в техніці батик. Так буде правильніше.
До речі, батик – це ручний розпис по тканині з використанням резерву, воску, парафіну, лаку та фарб.
У нас є вже готовий ескіз.
Угу.
Спочатку ми робимо на папері. От, ну, тут у нас намальована така україночка, вона з домашніми улюбленцями.
Угу.
От, а в руках в неї книжка. Ну, якщо ми хочемо, щоб це була сучасна україночка, то їй треба щось домалювати сучасне. Давай тепер ти спробуєш домалювати котику тут планшет, ніби він сидить на травичці і шукає щось в інтернеті. Ти малюй, я тобі допоможу, якщо не вийде.
Чому спочатку потрібно малювати обов'язково на папері, а не зразу на тканині?
Тому що коли ми олівцем малюємо, то ми щось виправляємо, щось стираємо, а на тканині це неможливо зробити.
Угу.
Тут якісь кнопочки, тут там щось написано в нього. От. А їй можна ще тут телефон в руку.
Угу.
Тут камера в нього, тут в телефоні.
Вона робить селфі.
Ну, <laughs> да, напевно. Так, це ми домалювали. Тепер можемо переносити малюнок на тканину.
Так, і як ми це будемо робити?
Просто треба прикріпити його до тканини такими булавочками, щоб він не їздив туди-сюди.
Угу.
Де у нас ще одна булавочка? Бери олівчик.
Угу.
І тепер треба це швиденько обмалювати от по чорних лініях.
Ти дивись, за лінії не залазь.
Кажуть, є різні розписи батику. Гарячий, холодний, це правильно?
Так, є різні техніки. Батик – це дуже давній вид мистецтва, дві тисячі років вже йому. За цей період багато з'явилося способів розфарбовувати тканину. Холодний батик – це з використанням спеціального резерву, яким ми обводимо контур, схожий на клей. Тому він холодний, тому називається холодний батик. Гарячий батик – це з використанням,
Одну хвилинку.
з використанням
Резерв?
Воску, парафіну.
воску, правильно. Цей воск гарячий, він в рідкому стані перебуває, тому ми можемо їм малювати. Їм так само обводяться контури малюнку, щоб не розтікалася фарба. Так, витягаємо наш папір з-під низу.
Угу. Він нам більше не потрібний?
Зараз він нам не буде потрібний, кудись його поклади. Так, тепер нам треба, якщо це холодний батик ми сьогодні малюємо, нам треба обвести контури спеціальним клеєм.
Ага. Ого.
Тут у нас клей стоїть.
А навіщо нам ці штуки?
Ці штуки, називаються вони скляні трубочки для батику, купуються в художньому магазині.
Угу. Угу.
Цей клей, його можна зробити самому, прочитайте рецепт в інтернеті, або купити в художньому магазині вже готовий.
Угу.
Отак от береш його, трошки набираєш.
Клас.
Давай, пробуй сама. Так, втягай в себе, не бійся, ти його не наїсиш, все, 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 стоп. Так, його витерла. І тепер треба от нам цей контур обвести.
Угу.
Треба не поспішати, дуже охайно його зробити.
Цей такий клей, він буде довго сохнути?
Ні, він вже висихає, поки ти його малюєш, він вже висох.
А як ви вигадуєте тему?
А теми можуть, для батику можуть бути різноманітні. Намалювати можна все, що завгодно, і космічний корабель, і квітку. Зараз ми з вами не просто малюємо картину, а коли ми її створимо, обов'язково повісимо на виставку, вона стане частиною експозиції міжнародного проєкту разом з Тарасом, який присвячений двохсотріччю Шевченка. От він, він вже цілий рік проходить.
Нічого собі.
Е, учасники, їх більше чотирьохсот, вони з України, з-за кордону, іноземці, дипломати, діти, дорослі.
То ми зразу намалюємо і на виставку?
Ну, зразу намалюємо на виставку. Так, давайте зараз підсумуємо, що ми вже з вами зробили.
Угу. Ну, ми нанесли.
Згадуйте.
Е...
Контур ми зробили.
Ні-ні-ні-ні, спочатку ми намалювали малюнок на папері.
Спочатку з'явилась ідея.
Потім,
Ідея, да,
Ідея.
потім ми намалювали контур олівцем.
правильно, ідея.
Після цього ми.
Да.
Перенесли на тканину.
Да, перенесли.
Далі ми заповнили клеєм.
А після цього ми намалювали контур клеєм. І після цього будемо малювати.
Фарбувати.
Малювала Віка, а пам'ятає все Гліб. Молодець. От дивіться, це була просто, просто біла тканина.
Вау. Дуже гарно.
Отака, як тут зараз лежить. Гарна квітка розквітла.
Дійсно.
Гарний блакитний фон на ній з'явився. Якщо от ми його одягнемо на нашу Віку, вона одразу стане ще гарнішою.
Я думаю, мені пасує.
С- сама собі намалюєш? Хочу звернути вашу увагу, що можемо, наприклад, робити такі цікаві штуки.
Ой, клас. А як ви це зробили?
А що це?
Ну,
Абажур.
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 Розписується тканина, вирізається, зшивається, одягається на каркас і виходить такий абажур.
А потім склеюється.
Клас.
Гліб, відкривай фарби.
Яку?
Та всі відкривай. Будемо їх змішувати.
Ой, вони такі рідкі.
І так пахнуть смородиною.
Це фарби екологічно чисті, тому що ми їми одяг розписуємо, вони мають бути е, неалергенні для, для шкіри нашої.
Угу. Натуральні. Ага. Що ми будемо робити?
Зараз ми, значить, беремо палітру, нам обов'язково потрібна палітра.
Угу.
Краще використовувати якусь е, тарілку пласку.
Угу.
Беремо пензель, краще з хвостика білки.
Угу.
Для акварелі. Вони е, багато води в себе вбирають, і тому ними зручно малювати по тканині.
Угу.
Так, спочатку нам треба намочити наш фон.
А чому ми намочимо фон, але зразу його не фарбуємо?
Тому що для того, щоб фарба гарно лягла на тканину, треба, щоб тканина була сира.
Угу.
Це все треба намочити водою, але обережно не залазьте на сам малюнок, на фігури, тому що і фарба теж почне стрибати через контур.
Угу.
Багато води не треба лити на тканину, трошки, щоб вона просто намокла. Якщо буде тут калюжа з води, то у нас нічого не вийде.
Угу.
Фарба, фарба буде текти у всі боки.
Потече все.
Зато це буде арт-хаус.
Ну, це буде дуже серйозний <laughs> артхаус. Тепер ми на нашій палітрі беремо. Ці фарби, вони дуже концентровані, яскраві кольори, їх треба розчиняти водою.
Угу.
Так і надовше самої фарби вистачить, і не буде дуже кислотних кольорів.
Угу.
Одразу на тканині додаємо якісь відтінки.
Угу.
І через те, що тканина волога, то фарба сама розтікається і допомагає нам малювати. Сама змішується на тканині. Виходять такі незвичайні, неочікувані ефекти.
Так.
Травичку ми зафарбували, все-все. Не можна дуже багато фарби, вона зараз почне перетікати через наш контур. Гліб, зупинись, будь ласка. Давайте фарбувати небо.
Давайте.
У нас вже є синій колір. Не обов'язково так прямо все замальовувати від одного до іншого контуру. Можна такими мазками робити, плямами. Ну, бачите, у нас вже якось картина оживає.
Угу.
Ще треба не забувати міняти воду, якою ми користуємося.
Угу.
Що вона брудниться. О, дивіться, яке в нас експресивне дерево.
Так.
Дівчинка в нас вже в синій спідниці.
Угу.
Котик синій в нас.
Так, давайте.
Може, його червоного зробимо?
Можна і червоного, треба, щоб він виділявся.
Він якраз тут, якраз він з червоним планшетом сидить.
Угу.
А можна зробити квіточки не на траві?
Можна. От такими просто плямками.
Я буду робити їх ось так.
От так, да, правильно. Ти відчув прям техніку батику, як воно гарно так розтікається само.
А тоді я теж можна червоненьким зроблю?
Ну, давай.
Поставила і відірвала. Поставила і відірвала.
Так, айфон намалювали, планшет намалювали. Сонечко можна змішати от жовтий з червоненьким, вийде у нас такий помаранчевий. Так от малюємо. Це в нас вже елементи вільного розпису тут додаються. Бачите, ми це все зробили без контуру, без резерву.
Угу.
Оце є вільний розпис. Це наша декоративна робота. У нас є такі спеціальні декоративні блискітки для тканини.
Угу. Щоб вона була ще яскравіша.
Да, трошки можна додати святковості.
Угу.
І, наприклад, що в нас буде блищати?
Хай сонечко.
Давайте стовбур дерева.
Ну, можна стовбур. Але треба небагато їх,
Угу.
Бо тоді буде воно дуже так яскраве.
щоб воно так було зі смаком. Ще можемо взяти і прямо по тканині намалювати маркером. Тут у нас айфон. Трошки підкреслю. Все. Ось готова наша картина. Ви стали чотириста першим і чотириста другим учасником проєкту разом з Тарасом. І нашу картину ми представимо на виставці Національного музею Шевченка.
А вам дякую за такий чудовий урок.
Теж.
Ну ось, один раз спробувала намалювати і одразу на виставку. Такого не буває.
У нашій програмі все може бути, навіть малювання на долонях у ведучої.
А може і ведучого, у нас є ще один майстер-клас. Доброго дня!
Доброго дня!
Привіт!
Я Віка.
А я Гліб.
Я Оля.
Так на чиїх ж долонях ми будемо сьогодні малювати? Я на твоїх чи ти на моїх?
Напевно, я на твоїх.
Ні, я на твоїх.
Ні, я на твоїх.
Ну, досить, досить сперечатися. Давайте розберемося спочатку, що таке мехенді.
Ну, я знаю, що воно зародилося в Індії, і це таке своєрідне татуювання.
Ну, це не зовсім татуювання. Це е, малюється хною, е, це така рослина, е, кущик, <laughs> де беруться листочки, е, спеціально готується рецеп-, по рецептурі, е, замішується і зазвичай бувають такі конуси, але бувають не тільки, і наноситься зверху на поверхню, тобто не під шкіру.
Дехто вважає, що мистецтво розпису хною зародилося в Індії. Однак, за офіційними твердженнями, воно з'явилося ще п'ять тисяч років тому в стародавньому Єгипті. З часом менді стало традицією багатьох східних народів. Хною розписували тіло на честь важливої події або замість оберегу чи талісману. Кожна родина мала свій особливий рецепт приготування хни, який передавався з покоління в покоління і тримався у секреті.
Ось такі малюнки бувають.
Клас.
Так, а зараз ми з вами.
Це ви самі собі малювали?
І довго малювати їх?
Так, я сама собі. Ну, якщо потренуватися, то з часом буде все швидше і швидше. Зараз ми з вами виберемо ті малюнки, які ви захочете собі намалювати на долоньках. Ви можете вибрати. Зазвичай малюють натхненно, але можна і обирати малюнок, потім його переносити. Хто як бажає. А ще є у нас альтернатива, наприклад, якщо ви поспішаєте, тому що у нас хна має висохнути, коли ми її малюємо, а ви поспішаєте, вам нема коли вигадувати малюнок. Є вже такі наклеєчки, які ви можете притиснути, обвести хною, потримати і зняти, і вже у вас буде готовий малюнок, якщо ви не вмієте малювати, наприклад. Кожен символ має своє значення. Наприклад, та сама квітка або листочки – це достаток.
А я знаю, що намальована ліана символізує успіх та наполегливість.
Так, звичайно. Я пропоную вам зробити зараз такий собі оберіг, мандала називається, по колу вони малюється. Але щоб було цікавіше, я пропоную зробити його частинами. Половинку тобі, а половинку Глібу.
Я бачив це ось.
Так, схоже на це. Ви згодні?
Так.
Так.
Давайте з кого почнемо.
Давайте так.
Добре. Беремо долоню і починаємо малювати мандалу. Малюємо коло. Спробуєш? Але дуже обережно. Натискаєш і проводиш. Але давай, щоб було у нас дуже рівненько. Далі зроблю я, добре?
Угу, так.
Поки що ми малюємо півколо, щоб потім, коли ви з'єднали, у вас було коло. Це буде як оберіг ваш. Добре? А щоб наше коло було більш цікавим, ми його доопрацюємо пелюсточками, листочками, зернятками та іншими фрагментами.
Дуже гарно у вас виходить.
А скажіть, будь ласка, а басмою ви малюєте?
Ні, басмою не малюють, малюють тільки хною.
А наскільки важко навчитися цьому?
Це не важко, але потрібне дуже сильне терпіння і наполегливість в цьому. Тоді старанність, правильно ти сказала, дуже важливі якості.
Старанність. Довго сохне.
Сохне вона зазвичай від двадцяти хвилин до години.
А якщо ви помилилися в написі малюнку, то можна витерти?
Якщо дуже-дуже швидко, тому що хна береться і вона стійка.
А скільки тримається така хна?
Малюнок, в залежності від шкіри людини, може триматися від семи до двадцяти днів. От на долоньках воно буде триматися довго. Тому що...
А я думала, ні, ми ж робимо руками там все і...
Так, звичайно, ми миємо, але щоб він, він довше зберігся, потрібно олійкою або навіть дитячим кремчиком змазувати цей малюночок періодично, він буде триматися намного довше.
Угу. А якщо людина засмагне і малюнок зійде, то що залишиться на тілі?
Коли він зійде, то у нього буде інший малюнок, <laughs> тому що той слід, де був малюнок, він не загорить <laughs> і буде білий.
Угу.
Так, тобі ми домалювали, а тепер, щоб закінчити цю роботу, нам потрібен Гліб. Ви можете помінятися місцями? Ми починаємо малювати коло,
Як ви вгадуєте симетрію, а раптом не зійдеться?
а ви прикладете долоньки, побачите, що воно все одно зійдеться. Тому що ми будемо робити той самий малюнок.
А ви зараз поглядаєте на мою долоньку?
Так, я підглядаю. <laughs> Ти будеш пробувати?
Так, такий.
Ну, Глібе, не сварись, якщо не так.
Я краще не буду дивитися на це.
Треба впевнено тримати конус, щоб у нас лінії були рівненькі, однакові. Нам ще це прикладати, щоб воно зійшлося у нас.
Давай, мабуть, тепер я спробую.
Угу.
Відомі люди також полюбляють побалувати себе мехенді. Наприклад, Мадонна часто з'являлася з прикрашеними долонями. Тепер Глібу так само пелюсточки робимо.
А мене у школі не засміють?
А чому тебе мають засміяти? Це же мандала. Мандала – це оберіг, а не квіточки. Ну, це ж не то, що дівчачий малюнок.
Що ж, Віко, тепер нам треба запитатися в одну школу чи в один клас і всім показувати цю красу. Бо долоні наші повинні бути завжди разом. Це як один оберіг.
Ну, давайте тепер всім покажемо, який у нас оберіг.
Всім показуємо, що в нас вийшло.
Всім показуємо, що у нас вийшло.
Це тепер ваш оберіг, ваше коло з'єднане, обрамлене квіточками, листочками, бузочками. А всередині зірочка, яка буде виконувати будь-яке ваше бажання.
Ну, моє бажання сьогодні здійснилося. Я навчилася малювати хною. Дякуємо вам, Олю. А ми прощаємось з вами розмальованими долоньками.
До зустрічі у програмі «Хочу бути!»
Хоче бути!